Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Пройшло вже забагато часу. Я давненько не був у кузні. Ну, сьогодні вирішив приїхати. І в мене сьогодні таке невеличке замовлення. Замовили мені пару пластин з дамаску зробити на ножі. І я вже розпалив горно. Зараз підготуємо метал. Ось у мене шматок є ресори. Ось у мене є шихашки. О, подшипник, ось у мене є. Це ніж з гілітіни. Там теж добрий метал. О. Ну, ось буду робити дамаск. Замовлення на два ножі. Зараз витягую ресору. Треба заготовити ось такі заготовочки. Це в мене вже була заготовочка, це теж бур із бура. Там теж добрий метал. Ну, це все куглеродівський метал. Приблизно треба одної ширини набити, щоб зібрати пакет. Зараз розрівняю шиха підшипник. Обойма прогрілася. Зараз я її розрівняю і буду теж витягувати отак от. Як би вам краще показати? Десь так.
Беремо вилку, вставляємо в наковальню, беремо мартишку, вилку вставляємо і розгибаємо. Ось так розігнули. І тепер, ой, і тепер під молотом ми її дорівняємо. Зараз. Ось так. А, падає. Кранчик. Запускаємо. Все, далі прогріємо і будемо витягувати вже тоншу пластину. Далі тоншу пластину і будемо формувати пакет. Зазвичай на дамаск простіше, звичайно, набрати з металу листового різні марки вуглеродистого металу набрати пластини. Це простіше. Болгаркою нарізав, там якісь пилки, все набагато довше і набагато йде затрат, щоб відкувати із ресори, з підшипника. Ось кусок ресори в мене вже відтягнуто, буде дві пластинки. Оцей шматочок лежить маленький, то бур, а то підшипник вже витягую. О. І потім буду різати на шматочки і складати пакет. Звісно, це довше і багато уходить вугілля на підготовку. О. Простіше, я ж кажу вам, нарізати з листового металу, купити листовий метал. Але з другої сторони підшипник, ресору поломану можна знайти на металобрухті, ніж купувати великий шмат листа, бо вам шматочок листа на металобазі ніхто не продасть, а продають мінімум пів листа, а це занадто дорого. Зараз на вулиці дуже так жарко, почти 27 градусів, уявляєте, як стоять біля горна. Літом в кузні не позаздриш. При такій температурі дуже жарко, о, як в парілки. Ну, але нічого не зробиш, іншого виходу немає.
Так, ось я вже зібрав от такий пакет. Чередуючи, посередині в мене пішов бур, а потім ресора, підшипник, ресора, підшипник. І доволі вийшло тоді 9 пластин. Всі углеродисті метали. Зараз я проварив їх, поприхвачував, зараз кидаю в горно, прогріваю і будемо витягувати одну пластинку. Прогріваємо практично до температури плавлення. Ну, це більше 1000 градусів, так як сталь 3 при 1200 вже горить. Посипаємо бурою і хай вона гарно, <coughs> гарно туди затече між щілинами. Бура видавить усю сажу, яка там накопичилась. Посипали і ложимо в горно ще чуть-чуть. Щоб бура гарно затекла між пластинами. Інакше буде погана зварка, може бути проділи. Можуть бути проділи. Зараз ще раз прогріється, ще раз підсипемо. Прогрів. І ще разочок, вже вона ж капає. Треба просипати гарно, інакше піде на смарку все. Ось так. Тепер включаємо молот і чуть-чуть прихлопнемо. Так, не сильно. І знову в горно кладемо і добре прогріваємо. Прогріваємо добряче. Добряче прогріваємо, включаємо молот.
Перших ударів ми сильно не б'ємо. Не треба лупити так, щоб аж розбилося. Подивимося, як що. Опять прогріємо гарно. Ще трошки присипемо бурою. О. Присипемо бурою. Температура, звісно, тут жах. Я весь уже мокрий. Посипемо бурою і тоді вже будемо усилювати удари. Інакше може зразу не зваритися, треба провірити. А коли прогріли до температури плавлення, то можна вже вдарити гарно. І гріємо далі. І ось так витягуємо одну пластинку. Яка длина вийде, таку й витягуємо. Ось я витягнув вже от таку пластину, почти метр. О, тут уже 9 слоїв. Тих 9 пластин я витягнув 9 слоїв. Тепер я їх розріжу, мабуть, на частинок 6. О, і вийде тоді десь получиться 54 слої. Якщо я на 5, на 5, то буде 45, а на 6, щоб більше слоїв було, тому що пластина довга, можна складувати такий пакет товстенький. Зараз поріжу, складу і буду так же само, як оцю витягувати далі її. Ну ось, я тільки що вже закінчив, сижу в битовці, умився, привів себе в порядок і буду рухатись додому. Сьогодні ви побачили, як робити дамаск, хоча на Ютубі дуже багато, там як хто робить, показують, як воно так кажеться швидко і легко. Насправді це не швидко і не легко. У мене пішло більше 4 годин. Повністю з нуля підготавлювати, розбити підшипник, витягнути, ресору витягнути, порізати на пластинки, зложити, зварити, витягнути оці 9 пластин, які я зложив, витягнути. Получилося 9 слоїв. Потім розрізав на 7 їх, склав, получилося, це скільки получилося? Це получилося 63 слоя. Потім склав ці пластинки, витягнув ще і розрізав на 3. І 63 на 3 получилось 189 слоїв получилося. О, Який там малюночок получився, я не знаю, весь час виходить різний. О. Так що буду робити заготовки на ножі, о, засніму відео, покажу, який получився малюнок. І практично, я ж вам сказав, вилетіло в мене 4, практично 4,5 години. О, а в кіно показується дуже швидко. На самому ділі це тяжко, і при такій температурі, я вам кажу, в мене аж голова крутилася. Так спекотно і жарко. Зараз вже трошки відійшов, в битовці прохолодно, трошки посижу і буду рухатись додому. Ну, а так, практично все вам показав. О, дякую, що дивитеся мене. Підписуйтесь, лайкайте, навчайтеся, пробуйте самі це все робити. О, ну і чекаємо наступних відео. З вами був Сергій Олексійович. На все добре.